Скажіть, будь ласка, якими мають бути гарантії з боку США для України, для того, щоб все ж таки ця угода сталася і на що Україна категорично не піде? Дякую.
Дякую. Це, в принципі, я думаю, що нічого нового в цій угоді, чи в напрямку, чи в бажанні таку угоду мати, нічого нового для світу немає. І відповідні домовленості були в той чи інший час. Можна почитати і історію, подивитися і на план Маршалла, і Другу світову війну тощо, і, і це всюди є, і на Близькому Сході було. Є в одному питанні. Питання не в тому, що на що Україна може дати, питання, а що Україна може отримати. Тобто це ж дуже важливо для нас. Ми дійсно дуже зацікавлені в тому, щоб підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки. І як першу. І я вже це говорив, і говорив і американським партнерам, у нас є пропозиції від Європи, але всі Європ, всі європейці, вони знають, що Сполучені Штати найбільший а, був стратегічний, є стратегічні партнери, тому ми відкриті для цього. І я президенту Трампу говорив, ми хочемо підписати угоду, але коли ми перейшли до деталей, поки що там немає гарантій безпеки. І гарантії безпеки, вони повинні бути окреслені хоча б якось в цьому меморандумі. Безумовно, ми розуміємо, що це поки що меморандум, а далі буде глибший документ з деталями. Але ми говорили з, з наприклад, з віце-президентом Джей Ді Венсом, і він погодився, і я, що краще розробити більш детальний план, договір, швидко це зробити і краще підписувати те, що буде дійсно мати результат, а не просто а, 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 о намірах, так? А, тому що війна йде, і для нас гарантії безпеки важливі. І якщо ми відкриваємо все для Сполучених Штатів Америки, і це абсолютно зрозуміло, вони інвестують, заробляють, вони хочуть на щось розраховувати, це абсолютно конкретний запит, але в цьому запиті повинна бути в папері і відповідь для України. Тобто, що конкретно дає Сполучені Штати Америки в гарантіях безпеки. І для мене це дуже важливо. Я розумію, що деталі можуть деякі ще змінюватись з часом, але якісь фундаментальні речі повинні бути. Наприклад, як я й говорив, НАТО зі столу ніхто не прибирає і не буде прибирати. І хоч поки що партнери не дуже підтримують цей напрямок, але якщо б в цьому папері було хоч щось окреслено про гарантії безпеки, наприклад, НАТО, або альтернатива. Альтернатива – це так, це вже питання гарантій безпеки. Що може бути?
Не ми про це говорили. Так, гарантії безпеки – це серйозна, серйозні гарантії. Це і зброя, і економічні гарантії, і фундаментальні політичні гарантії. Якщо ми говоримо про економіку, так, там членство Європейського Союзу обов'язкове, і для нас це і, і є економічними гарантіями також, тому що це ж ринок, великий ринок, на який Україна претендує, хоче бути рівноправним партнером. Також гарантії безпеки входить розуміння цих інвестицій від Сполучених Штатів Америки. Безумовно, я позитивно до цього ставлюсь, до інвестицій. Безумовно, це підніме нашу економіку. Але треба розуміти деталі. І так само гарантії безпеки щодо нашої армії. Якщо ми не маємо НАТО, то, як я вже говорив, умовно кажучи, НАТО треба будувати в Україні. Умовно кажучи, але робити не умовно, а робити предметно. Тобто мільйонна армія. І тут потрібні гроші. І хто дає на це гроші? Окрім грошей, зброя. Тобто, якщо, наприклад, контингент, і питання контингенту, воно сьогодні обговорюється у Франції, я думаю, що Еммануель, він мені казав, що після того, як вони все це закінчать, не знаю, це сьогодні або найближчі дні ми з ним з'єднаємось, він мені всі деталі розповість. Тобто контингент, розмір цього контингенту, де будуть складатися, з яких країн і як, чим і як вони озброєні. І якщо контингент, я вважаю, дуже важливо не втрачати Сполучені Штати Америки в тому чи іншому виді, в тому чи іншому. Ось ми розмовляли з партнерами, з європейськими, я їм сказав, ну, послухайте, контингент – це не обов'язково значить, що а, військові з усіх країн. Ні, наприклад, П П О, Патріоти, які може дати сьогодні тільки Сполучені Штати Америки. Це не наступ, але це захист, який не менш важливий для нас. Це гарантії безпеки? Так. Ну, тобто питання в системах. Чи готові нам дати ті системи, десять-двадцять систем, які точно закриють небо. Ну, це вже ж треба, щоб військові розмовляли, скільки потрібно а, систем, щоб чітко закрити, стовідсотково закрити нашу територію. І, <clears throat> і так само, як ми говоримо про так само, як ми говоримо і про море, про безпеку там, і тут важливо почути голос Сполучених Штатів Америки. Я європейців почув, кілька країн вже готові. Питання в Сполучених Штатів. Тому я і хотів, щоб в цьому документі було щось окреслено щодо гарантій безпеки. А так ми е- з задоволенням, щоб Америка інвестувала. Там були питання юридичні. Питання ж не в тому, що а, просто забрати ресурс. Ну, тобто питання в тому, що ти інвестуєш, щоб з цього ресурсу щось було. Ми не країна сировини. І мені здається, що цей момент, що ми не країна сировини, він повинен чітко бути відображений в документі. Ну, ось приблизно так.
Днями у Саудівській Аравії відбудуться переговори російської та американської сторін. Скажіть, будь ласка, чи братиме участь Україна так чи інакше в цих переговорах, і як ви розцінюєте сам факт проведення такого типу перемовин? Дякую.
Україна не братиме, Україна про це нічого не знала. А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як а, які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які а, речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній а, трек України, і вони а, мають на це, я маю на увазі Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити. Тоді це було, знаєте, як в час війни, це було, знаєте, як моветон, можна сказати, говорити з агресором. Ну, а сьогодні всі ці розмови, які і були, знов-таки, я підкреслюю, про двосторонній, напевно, трек, але вони стали просто публічними. <clears throat> Що стосується нас, то щоб всі зняти інсинуації тощо, у нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. І ви, журналісти, і ті, хто ще трішки знає, як це будується, розуміють, що статус офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Це просто неможливо. Я робив багато різних візитів під час війни, швидко домовлявся, завтра прилечу, післязавтра, так, але це різні, різні візити. Це статус офіційного візита, готувались відповідні документи тощо. Да, і тому це не має ніякої ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні ну, представників Сполучених Штатів і Росії. І, ну, і в принципі, і все. Безумовно, я запитаю, коли буду в Саудівській Аравії, у його е, е, високоповажності е, Мохаммеда, ну, я запитаю, що він про це знає. <clears throat> Просто цікаво.
Ми чекаємо Келлога.
Сиренко.
Ми, ми чекаємо Келлога, до речі, це про, коли ми говоримо про ті чи інші перемовини, ми чекаємо Келлога. У нас була така, така домовленість, що він а, приїде до нас до двадцятого, мені здається, числа, буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення в Сполучені Штати, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.